Привіт, друзі! Роман Кирилович на зв'язку. Я хочу задати вам одне дуже важливе запитання. Скільки годин ви витратили на створення контенту, який не залетів? Контенту, рілсу, будь-якого проєкту, якщо у вас бізнес, наприклад, або ви експерт, або ви інфлюенсер. Ви зробили щось, довго над цим працювали. Як довго? У мене була історія, я півроку витратив на проєкт, який ніколи не залетів. Це було давно і зараз не про це. Поділюся останнім кейсом. Я створив рекламу для нашої компанії Франч. Я думаю, ви всі її бачили. Це про круасани. А далі я розберу цю рекламу і як її створив, і скільки годин я витратив.
Вони навколо нас. Спочатку на кожній вулиці, потім у кожному місті, а завтра по всьому світу. Франшизи. Вони роблять бізнес помітним. Подивись, як розвиваються інші франшизи, та запускай свою. Світ чекає на неї.
Як була зроблена ця реклама? По-перше, у мене була ідея, я хотів зробити щось таке пафосне, потужне, цікаво, звісно, з допомогою нейронок. І я десь приблизно день ходив, думав, як я це буду робити. Далі я, коли вже вигадав цю ідею з круасанами, які заповнюють міста, летять з неба, ну і так далі. Потім я почав генерувати сценарії і промпти для інших нейронок, які будуть вже створювати фото для нашої рекламної кампанії. І ось я витратив на спілкування з чатом джі пі ті дві години. Ви бачите зараз скрінкаст мого чату, і це просто постійне спілкування. Дві години чистого часу я витратив на це. Далі я генерував фотографії, згенерував близько двохсот. До речі, в рекламі, яку ви щойно бачили, там було сімнадцять сцен, тобто в цілому сімнадцять фотографій я вибрав з цих двохсот. І це зайняло приблизно годину чистого часу тільки на генерацію, не враховуючи часу на, я не знаю, копіювання з чату джі пі ті і вставку промпту. Я використовував тут Gamma нейронку, і, відповідно, це зайняло одну годину. Далі я генерував відео, я використовував Kling, я створив двадцять чотири генерації, це було достатньо так, класна конверсія, сімнадцять кадрів я обрав з двадцяти чотирьох, і все одно я витратив дві години, тому що ну, Kling, він працює від приблизно одне відео від чотирьох хвилин до десяти, і таким чином десь дві години пішло. Далі був етап генерації голосу, да, який ви чули щойно. тридцять хвилин десь приблизно це зайняло. Я використовував ElevenLabs. Далі в Suno створив музику, десь також витратив на це приблизно півгодини. Ну і монтаж. Десь година, я використовував Final Cut. Це не якийсь складний монтаж, але все одно потрібно було там попрацювати з кадрами, їх розлаштуванням, субтитрами, там, тінями, І так далі. І це загалом зайняло, якщо порахувати, сім годин чистого часу. І це правда, я цілий день, це був вихідний, я зранку почав і ввечері нарешті отримав фінальний результат. сім годин. Ось такі рілси ми ще робили. І це більш такі прості сюжети, де умовно є такий набір сцен, об'єднані певним сюжетом, там гігантський кіт, такі велетні в різних історичних епохах, в різних містах, ну і міні-людини, які ви всі добре знаєте. Десь дві-три години на кожен такий рілс. Тобто, щоб створити такий контент, дві-три години, якщо ви маєте скіл. Якщо ні, то це може бути і два-три дні. Але чому просто робити класний контент з A I та постити його не дорівнює результату, не дорівнює гроші? Тому що, ну, я думаю, що більшість з вас, якщо у вас є якась експертиза, ви хочете продавати свої послуги, товари, або у вас є якийсь бізнес, то я точно думаю, що ви не просто хочете робити класний контент. Контент – це просто інструмент для залучення клієнтів. І просто робити класний контент не дорівнює гроші. Більш того, статистика каже, що вісімдесят відсотків контенту, який ви викладаєте, ну, наприклад, в Instagram, не отримують помітного залучення. Що це означає? Що вісімдесят відсотків часу ви витрачаєте марно на те, що не залітає. І якщо порахувати, якщо ви витрачаєте або ваш співробітник витрачає на створення контенту чотири години на день, ну так, півдня на створення контенту, то на місяць це дев'яносто шість годин. І це дорівнює чотири доби чистого часу, які, які витрачаються марно. Просто тому, що алгоритми не сприймають все. І ми не можемо сперечатися з алгоритмами соціальних мереж. Да, ми викладаємо контент, і щось залітає, щось ні. Навіть якщо ми робимо щось дійсно класно, потужно, довго над цим працюємо, годинами, днями, тижнями, все одно це не залітає чомусь. Чи ми можемо змінити алгоритми Instagram? Ні, звісно, ні. Але ми можемо змінити підходи до нашої роботи і до часу, який ми витрачаємо на створення контенту для того, щоб просувати наші послуги, товари, блог. Покажу вам один канал, який називається Мяу Ніяу. У нього один і п'ять мільйонів підписників, йому півроку. Ось такі відео вони роблять. Я ось навіть зробив паузу для того, щоб показати вам якість генерації. Просто подивіться на цю машину. Тут у нас два керма, ну і дзеркало. Ну, коротше, це погана генерація. Але один і п'ять мільйонів підписників І зараз я покажу ще статистику. За останні тридцять днів тридцять два мільйони переглядів. Загалом на каналі майже вісімсот мільйонів переглядів за півроку. Каналу тільки півроку. Статистика каже, що вісімсот мільйонів переглядів дорівнює з монетизацією YouTube вісімсот тисяч доларів. Тобто ці хлопці, які роблять ось такий трошки дивний і не дуже складний з точки зору нейронок, я впевнений, що ви можете зробити набагато краще, але цього достатньо, щоб заробляти майже мільйон доларів за півроку, тобто два за рік. Я вважаю, що це неймовірна можливість, яку ми всі не використовуємо, тому що ми робимо щось часто дуже творче, і я сам такий. Я сім годин витратив на відео одне, на там три на інше, я знаю, про що кажу. Але насправді результату там мінімум, а ось тут ми його бачимо, і це сервіс Social Blade, який аналізує YouTube канали, він каже, що за місяць цей канал заробляє щонайменше вісім тисяч і до ста двадцяти шести. Але наша статистика каже, що це приблизно все ж таки тридцять два, тридцять дві тисячі, скоріш навіть трошки більше. Ще покажу вам іншу історію зовсім з іншого світу. Це світ вже фріланс-бірж, це біржа Fiverr. Хто, хто з вас намагався заробити щось на цій біржі, бачив цих індусів, як правило, індусів, які викладають такі пропозиції. Ось зараз ви побачите їх гік. Це така презентація послуг.
Are you looking to captivate your audience with stunning A I-generated history videos that go viral on YouTube, Instagram?
Вони пропонують створення на замовлення відео довжиною п'ять-вісім хвилин, не секунд, а хвилин, за менше ніж п'ять євро. Як? Як вони це роблять? Чи можливо створити п'ять-вісім хвилин відео за п'ять євро вам? Я думаю, що, що ви зараз просто не розумієте, як це працює. Але це працює. У нього не благодійний фонд. Він заробляє гроші на цьому. І коли ви побачили ось цих котиків, цих індусів, чи є у вас відчуття, що ми всі робимо щось не те? У мене точно воно є, тому що коли я це бачу, я думаю, можливо, мені краще займатися створенням ось таких поганих відео для YouTube і заробляти вісімсот тисяч євро, або пропонувати комусь послуги по створенню дешевих відео. Але як? Як це вони роблять? В чому логіка? Є насправді два шляхи, які обирають, ну, більшість людей, які займаються творчістю, бізнесом, ну, які пропонують свою експертизу. Це перше, це шлях митця, ремісника. Все робити ручками, годинами або днями створювати, наприклад, одне відео. Отримувати лайки, підписники, але не завжди продажі. Цей шлях підходить тим, хто шукає свій стиль, аудиторію і для кого сам процес, творчість є задоволенням. І це головне.
І я дуже розумію таких людей, і це абсолютно нормально бути митцем все життя. Є інший шлях. Ми його називаємо шлях швидких результатів. Він для інших людей, для яких творчість, ну, класно, але ну, це не є на першому місці в їх житті. В першому місці в їх житті є продажі, гроші, швидкі результати. І вони не можуть дозволити собі витрачати сім годин на один ролик. І для них важливо швидко тестувати ідеї, залучати клієнтів і заробляти. І ціль таких людей, які обирають шлях швидких результатів, це, власне, швидко створювати ефективний контент, запускати його в автоматизовані воронки, щоб все працювало на автоматі. Зараз покажу вам рілси, які були створені на повному автоматі.
A lone warrior stands at the castle gates. The enemy approaches and betrayal lingers in the air. The clang of steel echoes as I charge forward, every strike a fight for survival. Bloodied and victorious, I kneel before my lord. History will remember this day.
Він англійською, і його можна було б створити українською. Просто ми тестували, коли вирішили використовувати англійську тут і в наступному ролику, а далі ви побачите вже українською.
Lost Teddy Bear embarks on a wild animal adventure who will help him find home. Chaos erupts as animals take turns babysitting a lost teddy bear. Total madness. When your teddy bear goes missing, but the animal kingdom adopts him instead, Bear meets Bears Lost. Teddy finds a hilarious new family in the wild. Teddy Bear's great escape jungle animals throw him the adventure of a lifetime.
Ну, таке няшне відео про ведмедика, який загубився. І третє відео з моїм аватаром, моїм голосом, створено на повному автоматі.
Втомлюєшся від ручної роботи і не знаєш, як автоматизувати свої процеси, але бачиш, як інші все встигають, тому що використовують штучний інтелект, і хочеш так само? Тоді приходь на вебінар, де ти отримаєш всі інструменти, щоб спростити своє життя та заощадити час через A I.
Також створено автоматично. Як ви думаєте, скільки часу було потрібно для створення кожного рілса? Я не буду вас затримувати надовго. Скажу, що десять хвилин на кожний рілс. Але це не був час, коли я або хтось там працював. Це просто час був очікування, коли працювала автоматизація. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Як це було, власне, зроблено? Давайте подивимось. Знайомтеся. Це Make. Найкращий сервіс для створення автоматизації. І ось так виглядає автоматизація по створенню рілса. Зараз я покажу, як вона працює. І те, що ви можете зробити для свого бізнесу, для своєї професії або в роботі, або якщо ви хочете створювати такі автоматизації для клієнтів і заробляти на цьому від ста п'ятдесяти до тисяч доларів. Да? На фріланс-біржах є абсолютно різні діапазони цін. Отже, давайте подивимось. У нас є Google таблиця, де я викладаю теми для нашого відео. Ну, наприклад, самурай або ведмедик. І це також можна автоматизувати, але ми вирішили, що я буду кидати теми просто в Google таблицю, і автоматизація забирає ці теми і далі передає їх чату джі пі ті, щоб створити, власне, ось такий текст, сценарій нашого майбутнього відео і промпти для нейронок, які будуть створювати далі зображення. Тобто чат джі пі ті попрацював, далі створюється зображення. Ми тут використовуємо Leonardo, точніше автоматизація так налаштована, п'ять зображень створили, далі кожне це зображення анімується. Ну, як ви знаєте, да? З допомогою Runway ми це робимо, автоматизуємо. Далі, ось на цьому етапі ми створили аудіо, тобто голос, музику і саунд-ефекти, якщо потрібні, там ці котики мяукають і так далі. Далі ці е, файли передаються через Dropbox, ось такий трошки складний процес, але в цілому один раз налаштував і все працює. І далі автоматично створюється відео, тобто це сервіс автомонтажу, тобто ви нічого не монтуєте. Далі посилання на наше відео записується в вашу Google таблицю, і ви можете там один раз на день або частіше заходити в таку табличку і дивитися всі відео, які були автоматично зроблені. Ну, наприклад, давайте подивимось на одне з наших відео, яке створені були на, авто... на повному автоматі.
Оливковий зелений – твій головний колір у дві тисячі двадцять п'ятому році. Спробуй його вже зараз. Наймодніший відтінок сезону. Цей колір природи, гармонії та стилю. Оливковий зелений править модою року. Знайди свій ідеальний образ. В оливкових тонах трендовий лук гарантований. Оливковий зелений – це новий чорний, додавай його в гардероб прямо зараз.
Також там далі може бути заклик, наприклад, напиши тренди в коментарях в Інстаграмі. Знаєте такі, да, заклики, коли пишуть там напиши мені там слово подарунок і отримай щось. І ми можемо це закласти навіть в автоматизації, і це буде сказано голосом автоматично. Також напиши, наприклад, тренди в коментарях, щоб отримати трендовий капсульний гардероб двадцять двадцять п'ять. Цікаво звучить, всі захочуть це отримати, просто потрібно написати тренди. Якщо нам сподобався цей Reels, а мені він сподобався, ми в нашій таблиці просто вибираємо е, пункт меню Approved. Це перекладається як підтверджую. Да, мені це подобається, давай розміщай його в Інстаграмі. І, власне, після цього інша автоматизація дивиться, що да, цей Reels був затверджений вами і викладається в Інстаграм. І з'являється такий напис пости, тобто запощено. І ось бачимо, це він. Ось він вже автоматично розміщений, вам потрібно навіть витрачати на це час. І ось, наприклад, хтось заходить, дивиться цей Reels і пише, власне, слово тренди. Тому що хоче отримати свій трендовий капсульний гардероб.
Чекаємо дві секунди, приходить повідомлення в Дірект. І тут ми бачимо, о, твій бонус вже тут, лови капсульний гардероб, переходь, натискай на кнопочку. Що далі відбувається? Далі ми переходимо в Telegram-бот, де вже е, маємо контакт цього клієнта. Тому що в Інстаграмі людина, як коли дивиться ваш контент, ставить лайк, ви ніяк, ніяк йому не можете записати, <laughs> да, собі в базу. Ви не можете розсилку зробити по цим клієнтам, які дивилися ваш Reels. Нам потрібно їх з контенту перетягувати в Telegram, тому що там ми зможемо з ними комунікувати. Там у нас є, по суті, їх контакти, ми можемо робити розсилки, можемо їм щось продавати, свої товари, послуги. Наприклад, ви ей ай Creator. Ви ж можете таким людям пропонувати свої послуги. І ось саме так і робиться переливання цієї бази з Інстаграму в Телеграм. Це потрібно робити, щоб перетворювати глядачів і підписників на клієнтів потенційних в Телеграмі. Отже, давайте подивимося, як це працює. Натискаю «Завантажити», і ми потрапляємо в Telegram-бот, де отримуємо, власне, наш трендовий капсульний гардероб, там може бути файл для завантаження. Після цього ми отримуємо повідомлення наступне. Любиш бути в темі? Ми теж запрошуємо тебе до нашого телеграм-каналу. Тобто з бота ми ще й в канал. Тому що в боті, ну, ніхто не викладає новини. Да? Бот – це просто для комунікації, для розсилок, для анонсів, для продажу. А телеграм-канал для прогріву. Тому що саме в телеграм-каналах, де є контент, звісно, він також автоматично створюється. Ви не приймаєте участь в створенні телеграм-каналу, ви налаштували автоматизацію. Наприклад, ми зробили такий е, телеграм-канал «Тренд на стиль», де ми викладаємо постійно якісь трендові новини про фешн, про моду актуальну. Да? Ось, власне, наш головний колір двадцять п'ятого року. Ну і так далі. Людині це цікаво, вона підписалася і все, і прогрівається. Навіть, можливо, вона зараз не буде нічого у вас купувати, але вона читає ваш контент, згенерований з допомогою ей ай, прогрівається, буде, тому що важливо, щоб продати людині, вона має вас знати, має вам довіряти. Це дуже круто працює. Ось так виглядає автоматизація створення контенту. Класно? Мені це дуже подобається. Я думаю, що це прорив саме в технологіях для тих людей, які не хочуть витрачати багато часу на створення контенту. А ось насправді все, що я вам показав, ось цю нескладну воронку створення контенту, телеграм-бот, телеграм-канал потрібно робити, якщо ви хочете заробляти на своїй експертизі, якщо ви, я не знаю, там психолог, коуч, консультант, продаєте свій досвід, можливо, да, експертизу, консультації, або у вас бізнес, ви продаєте свої товари, послуги, вам потрібно створювати ось це, інакше у вас не буде клієнтів соціальних мереж. І ви будете завжди платити за таргет, а так ви отримуєте клієнтів органічно, тому що вони дивляться ваш контент, ви за них не платите нічого. Вони подивилися, їм було цікаво, вони підписалися, їм цікаво і вони купили у вас.
Ну чи це не круто? Так, подивимось на наступний кейс. Відповіді на запитання. Зайшла людина, подивилася ваш контент і пише коментар. Дякую за відео. Окей, наприклад. Чекаємо. І автоматично отримуємо повідомлення від нашої сторінки. Я так рада, що тобі цікаво подивитися, що я пропоную. Тобто на кожен коментар ви можете автоматично відповідати людям в особистих повідомленнях. І далі вже, знову ж таки, по нашій воронці, да, мої пропозиції, далі ти там вже переходиш на так само на канал. Тобто не обов'язково на, мати навіть це тригерне слово. Напиши там тренди, напиши подарунок в коментарях. Просто людина щось написала, класне відео, сердечко вам поставило, що завгодно. Ось так працює. Тобто автоматичні відповіді на коментарі. Це дуже класно, це заощаджує купу часу. І в соціальних мережах дуже важливо швидко відповідати. Навіть якщо це автоматична відповідь, це все одно реакція. Ти все одно відчуваєш, що про тебе подбали. І отже, у мене запитання, чи ви хочете навчитися робити все це, та навіть більше? Нещодавно ми анонсували старт нашого нового, абсолютно нового курсу від Alpi A I автоматизація контент та маркетинг на автопілоті, де ви будете навчатися робити автоворонки і автоконтент на повному автопілоті. Відповідно, це абсолютно новий потужний курс, який стартує в квітні, і я дуже хочу, щоб ви прийшли на нього, якщо ви креатор, якщо у вас є бізнес, або якщо ви є експертом в будь-якій ніші. Дуже чекаю вас на курсі, щоб дізнатися про нього більше, натискайте на посилання, яке ви знайдете під цим відео, залишайте заявку, щоб отримати від мене найкращі умови участі у цьому курсі. Ми стартуємо дуже скоро. До побачення!